Зі слів потерпілої, рекламу щодо здійснення інвестування вона побачила в мережі інтернет у одного з відомих блогерів. Її зацікавило дане оголошення, оскільки там пропонувалося спочатку пройти навчання щодо інвестування, а потім вже самому вкладати грошові кошти. Тим більше, що початкова сума вкладень становила всього-навсього шістнадцять тисяч гривень. Після реєстрації особистого кабінету і здійснення першої інвестиції заявниці надали особистого менеджера, який і постійно спонукав її здійснювати перерахунки грошових коштів. Працівники поліції радять, що перед тим, як здійснювати будь-які інвестиції в мережі інтернет, потрібно ретельно перевірити особу, яка є інвестором, перевірити веб-ресурс, який пропонує вам здійснити дані інвестиції, перевірити, чи є відповідні ліцензії, чи є дозвола на здійснення будь-яких операцій на території України.